Друзі, всім привіт! Сьогодні у продажу такий шикарний седан B M W i три дві тисячі двадцять другого року випуску. Авто у нас на такому шикарному коричневому салоні. По автомобілю немає жодних підкрасів, дефектів. Авто повністю ціле. Салон нас зустрічає шикарною мультимедією. Ось такий от шкіряний руль. Також у авто присутня панорама. Пробіг у даного авто всього лише п'ятсот кілометрів. Даний автомобіль ви можете придбати за адресою місто Київ, Сумська два А, компанія Автопарк.